Save Kyiv Ultras, вітаємо, є ще одна новина від «Динамо» з Києва. Не гайте часу і вже підписуйтеся на наш канал і ставте лайк, щоб не пропустити новину від «Динамо» тут, а давайте до новин. З великими емоціями я збираюся записати це відео, щоб висловити почуття, які можуть стояти за словами гравця. Вінгер київського «Динамо» Георгій Цітаішвілі, який зараз виступає на правах оренди в польському Леху, у нещодавньому інтерв'ю розповів про свої думки про майбутнє. Тривога помітна в його голосі, коли він відповідає на питання про своє повернення в рідний клуб. Я ще ні з ким об'єктивно не спілкувався. Але зараз це не має великого значення, адже чемпіонати в Польщі та Україні триватимуть. Якщо я буде потрібен «Динамо», вони завияжуться під час трансферного вікна. Цітаішвілі зберігає самовладання, але справжні емоції криються за цими словами. Він жадає шансу повернутися в команду, яку любить, але в той же час він знає, що його майбутнє не визначене. На запитання, чи продовжить він перебування в Леху до наступного сезону, Цітаішвілі заперечує, пояснюючи, що у клубу немає можливості купити або продовжити його контракт. У його голосі відчутне розчарування, але він залишається твердим: «Я хочу грати у футбол. Я виберу пропозицію, яка відповідатиме цьому бажанню». Цітаішвілі – талановитий гравець, і він це знає. Коли його запитали про інтерес з боку інших команд, він визнає, що інтерес є, але обережний у своїх словах, поки рано щось говорити. Більше деталей буде, знову ж таки, влітку. Він не хоче рахувати яйце раніше за курку. Зрештою, Цітаішвілі залишається сподіватися, що він знову буде грати за клуб, який любить, але усвідомлює, що футбол – гра непевна. Я розумію, що жоден тренер не гарантує мені ігровий час. Однак я повинен розуміти, на що вони хочуть розраховувати на мене. Ось на такий варіант я відповів. Пристрасть у його голосі незаперечна, і ясно, що саме його рішучість приведе його туди, куди він хоче бути. Привіт, фанату, що ти думаєш про цю новину? Залиш свою думку в коментарях, це дуже важливо, і залишайся з нами, щоб не пропустити жодної новини.